Отже, шановні глядачі, сьогодні в такий теплий прекрасний день ми маємо можливість поспілкуватися із автором-виконавцем Арсеном Мірзояном. І перш за все хотілося б від телеканалу «Ритм», від всіх ваших рівненських прихильників привітати з днем народження, побажати творчих успіхів і щоб день народження було не як у Вінні-Пуха, а завжди з цілою кулькою і з повним горшком меду. І відразу ж виникає питання, чого випало так, що день народження святкуєш саме в Рівному?
Усім привіт, дякую за привітання. І я не знаю, чому випало так, що день народження <laughs> святкую в Рівному. Е, насправді, у нас як традиція, на день народження ми влаштовуємо концертний тур. Е, і ну, там вже як нам вдається, бо по... Е,
Ну, чи не виникало?
Зачастую, ну, ну, частіше ми призначали, щоб саме там двадцятого травня, наприклад, тур закінчився, і це був фінальний концерт, і вже нікуди не треба, і нічого. В практиці було і Запоріжжя двадцятого травня, і Київ. Сьогодні в нас двадцятого травня випало всередині туру, тому якось так трохи незручно, бо святкувати тоді будемо вже в кінці туру двадцять другого в Києві. А так поки що йдуть концерти. Треба якось тримати себе в формі, а то <laughs> можна двадцять першого в Житомирі якось так і не доконцертувати. Насправді просто така логістика, що двадцятого травня потрапило на місто Рівне. Тут нам не суть головне, де ми будемо, там, якого числа. Мені, особисто мені головне е- святкувати свій день народження на концертному майданчику.
Чи не хотілося б відзначати?
Як це мій, це мій новий рік. Як його зустрінеш, так і проведеш. І зустріти в колі тих людей, які, які безпосередньо брали участь в створенні мене. Тому вважаю, що це, ну, правильно.
Чи є ще якісь традиції, пов'язані з днем народження у вас?
Ні, немає. Це єдина традиція, і вона і так вже така, <laughs> знаєте, велика. Е- І це, мабуть, дуже гарно, коли відповідно підвищений настрій в день концерту, тому і сам концерт має бути такий за настроєм. Так що сьогодні будемо якось в настрої всі.
Хто би сьогодні перший привітав?
Розумієте, в мене привітав почалось вчора в Ковелі в дванадцятій ночі. <laughs>
Е, як в дитинстві святкував день народження?
Тому, тому мені ровно в нуль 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 Тоня написала привітання з днем народження. Як в дитинстві я... Ну, по-різному. Розумієте, радянське дитинство, і воно трохи було якось інакше. Так. Організовано, друзі, гурьбой, всі прийшли, мами, поки не поїсте, солодкого ніхто не побачить, і всі ото їдять. Потім якось...
Що тобі тоді дарували, чи є якісь подарунки, які тобі запам'яталися з того часу?
Ні, я не скажу, що там були особливі якісь подарунки, але на той момент, коли, ну, скажімо, да, в країні не було питань в грошах, тому, в принципі, нам, як дітям, все рівно було приємно, що тобі дарують, і дарують абсолютно всі, і там конкретно на... Я пам'ятаю, що коли самі колись на щось скидувались, там прям <laughs> рахували, так, хто, пос... хто скільки здав, а чого, чого я маю більше там здавати, ну таке тобто. Суто як діти. Ну і звісно, що в дитинстві не було алкоголю на дні народження. <laughs>
А з сучасних подарунків є якісь такі знакові для тебе? Можливо, ти носиш із собою, що тобі подарували на день народження?
Знакові, не знаю, я, такі знакові подарунки, вони в мене вдома. Я не ношу їх з собою. І,
Ну, а який хоча б один такий можеш назвати?
ну, різне буває. Може, якісь монети, може, якісь оберіги. Тому
Ну, чи дарують тобі щось прихильники, ну, от не, навіть не на день народження, а просто які от це подарунки?
я не на, не на день народження, а...
Не на день народження, прихильники. Ну, і на день народження в тому числі.
Ви знаєте, ні, ну... Я не скажу, що мені там щось... Все відбувається навколо пісні Вінні-Пух, насправді. Якщо дарують, то щось пов'язано або з горшками, або з медом, або, або щось у формі меда і горшку. <laughs> Як, наприклад, сьогодні був торт у вигляді бочоночка з медом.
Багато, велика колекція вже.
Тому, ну і безпосередньо Вінні-Пухи, п'ятачки, ослики. В мене вже збираю там вже і, і, і подушки є, ослики, і м'які ігрушки великі, і статуетки. Ну, тобто, ще така історія є.
Як взагалі ти ставишся до своїх прихильників? Навіть, можна сказати, до фанатів.
Як я ставлюся?
Ну, не втомлюють тебе?
Вообще дуже гарно. Е, все залежить від творчості. Тобто, в мене така специфічна дуже творчість. І Скажімо, це дуже серйозна музика і дуже серйозні тексти. В простому, в поп-дивізіоні прихильникам таке не, ну, не там, не дуже форматне, і це не, це не в маси. Це, як кажуть, не гопца дрица опцаца. Це філософія. І я, мені, мене тішить, що є люди, які слухають мою творчість. Тобто не все в країні погано.
Але зрозуміло, що від тебе як є як фанати, так відповідно є і люди, які критикують твою тро- творчість. Як ти ставишся до такої критики?
І ті, що критикують, це вже, ну що, можу порадити більше читати, чи не знаю, що робити. <laughs> Я просто, ну, розумні люди критикою, якщо займаються, то вона конструктивна і, е, ну, ніби я маю до неї дослухатись як-то, або вислухати людину. Тобто, ну, у мене, я не скажу, що я сприймаю це як критику, а сприймаю більше як пораду. А те, що все інше називається критикою, то воно скоріше не критика, а так, знаєте, там, ну, ну, принаймні, треба бути, щоб критикувати, принаймні мою творчість, треба бути обізнаним. Взяти склад моїх музикантів, то тут критиці нічого не підлягає взагалі, жоден з них. <laughs> Підійти до музики, тобто критикувати Віталія Телезіна теж, я думаю, ну, якось, хто? Ну, тобто, в країні ніхто з, не створював краще, ніж Віталій, ну, Телезін, е, аранжування музики. За свої тексти мені ніколи не соромно, бо я самий головний критик своїх текстів. І дуже багато пісень, не то, що там на полку, просто в урну. У мене немає. Я... Тобто тут зважене кожне слово, і навіть якщо це в співпраці з, з авторами, Мар'яна Вдовіковська, наприклад, то я вам скажу чесно, що Віталій Телезін теж докладає е, якісь такі моменти, коли йому щось не подобається в тексті, незважаючи на те, що він саунд-продюсер.
Е, в- е, Ти взагалі, е, коли напишеш готовий текст, ти його даєш комусь читати з рідних, близьких, чи ти сам собі редактор?
Можу текст дати почитати рідним, близьким або тим, хто дійсно розуміється. Ну, як вам сказати? <laughs> Скажімо, зламаний верстат можна показати механіку, більше нікому.
Професіонал.
Якщо, ну, ця людина, принаймні, подивиться і скаже, що не так. Всім іншим людям його краще не показувати, бо немає в цьому сенсу. Тому так само, щоб отримати нормальну, не скажімо, критику, пораду, треба просто звертатися до фахівця. Іноді Коли не, ну, трохи не з'ясовані питання по текстам, дивимося, як пісня лягає на музику, як вона працює вже в нотах. Ну, так.
От ти сказав, що радиш своїм критикам і взагалі прихильникам більше читати. А що би ти порадив читати сам?
А тут вже кожен, хто... Я колись чув таку пораду, і вона мені не дуже сподобалась. Читати треба цікавитись тією сферою, в, як, в якої ти повністю профан. Тобто не та, що тебе приваблять, що ти розбираєшся. Заглиблюйся в інш, в інший бік. Тобто, якщо я музикант, то мені не треба читати про музику.
А що ти читаєш?
І питаю, так потрохи буває там відволіктись, може щось научне почитати. Е- Тягне все рівно мені на філософів, я люблю метафори і люблю потім з цього перебудовувати свої тексти, але іноді, е- якщо тематично до чогось підходиш, е- пісня «Екзюпері» присвячена Олексію Тимофійовичу Богомазову, я, ну, я, він як пілот, я просто перечитав всю термінологію пілотів, що як де і називається, і, і приказки їхні, і род військ. Е, ну, скажімо, там британська авіація, в них свої приказки, наша авіація, як е, будуються всі е, жартівливі ті терміни про пілотів, що до гелікоптерів, літаків і взагалі е, діалог одвічний пілота і диспетчера.
Окрім серйозних текстів, ти ще пишеш і жартівливі, є резидентом Comedy Club. А взагалі, які тексти писати легше, жартівливі чи серйозні?
Та все важко писати. Треба ж думати, про що ти пишеш.
В кожного,
Жартівливі вони добре, можна написати дуже швидко, але він має бути дійсно витонченим і, скажімо, ну так на всі сто, щоб дійсно за нього не було соромно, щоб це не просто було там дурня якась аби ляпнуть, а щоб це е, був дійсно гумор, і гумор, ну, там, нормального рівня. Бо гумор високого рівня це, це ще важче. Ну, то,
в кожного артиста є якісь такі певні чи періоди, чи якісь обставини, за яких йому найкраще пишеться. От ти з, за яких обставин пишеш свої тексти?
не знаю, по-різному. Якась емоція на мене впливає, і я це роблю. Е, Просто, ну, так просто і емоційно, і інформаційно щось накоплюється в мені. І я е, можу поспілкуватись з художником, просто поспілкуватись, як він пише картини, і, і потім він мені своєю термінологією, своїм мишленням надихає на Ну, як взагалі з'являються картини. А я вже там по-своєму можну, можу паралельно вистраювати е, кар- картини, як, як, як якась ситуація з життя.
Якщо пригадувати дитинство, коли ти зрозумів, що от, власне, музика тобі подобається, ти хочеш її творити?
Ні, це було досить не, не в дитинстві, і це десь на другому курсі інституту сталося, тому дев'яносто шостий рік десь.
Ти сам навчився грати на гітарі, чи тебе хтось навчив?
Сам навчився.
А сам когось учив?
Сам нікого не вчив.
А чому?
Не знаю, якось я... До мене звертались, було там пару разів, я сказав, що люди, це, ну, людина має вчитись сама. Бо якщо є бажання, то буде результат. Як є бажання, то людина навчиться сама. Якщо людину треба вчити, і, а в неї так... Ну, якось, знаєте, бажання не до кінця, коли вона ніби хоче, але їй треба викладач для цього. Справжнє бажання – це коли людина хоче і робить це сама. Вона, вона вже не ставить питань, вона знає відповіді на все і робить це сама. І тоді буде результат. Якщо людина взялася це робити самотужки, тоді... Ну, єдине, що може вона там порадити. Я ж так само радився з якимись гітаристами, але це було взагалі в спілкуванні і стосувалося абсолютно як, якихось е- специфічних моментів щодо гармонії і там якихось таких вичурних акордів. Потім сам починаєш будувати свої акорди. Ну, тобі так здається, що отак гарно буде. Ну, піаністи до цього взагалі, як до математики ставляться, вони вичислять будь-який акорд, який ти береш на гітарі одразу. А, ну, так.
Чи можеш ти назвати себе романтиком?
Романтиком? Ну, можу, звісно. Якщо мене називають, то вже я можу назвати.
Який, можливо, такий божевільний вчинок ти вчиняв заради там, дами серця?
Я не розкажу. У мене таких було багато божевільних вчинків, я не хочу, <laughs> щоб це було прикладом, але вони реально божевільні.
Квіти часто дарував жінкам? Взагалі даруєш?
Квіти постійно. Це такий атрибут присутності поруч. Ну, не можна з'явитися без квітів. Просто як... Це такий, знаєте,
А тобі прихильниці дарують квіти?
ну, на концертах, да.
Ну, як ти, як ти ставишся до, до цього, що взагалі чоловікам дарують квіти?
Ну, на концертах це нормально, як, як артисту дарять квіти. Я не скажу, що чоловікам. Як артисту, то да.
Ну, для, яка для тебе взагалі?
Це, це нормальна практика, але Звісно, хочеться, щоб без перебору, бо що занадто, <laughs> то не здраве.
Яке для тебе, як для артиста, якась найбільша міра визнання? Те, до чого б ти прагнув як артист?
Я про це навіть не думаю. Артиста міра визнання. Мені не цікавить сторона визнання, мене цікавить моя сторона, щоб, е, щоб я продовжував. Ну, мені, мені головне не зупинятися, це єдине, чого прагне будь-який, будь-яка людина, яка займається творчістю. Бо, бо тоді доведеться змінювати род занять. <laughs>
Взагалі, от люди часто кажуть, що міняються от з приходом якоїсь слави. Чи відчуваєш ти в собі от якісь особисті речі, що змінюються?
Тікать, тікать не від слави. Мене, правда, носом там пхають, пикають, розказують, що так не можна поводити там в будь-яких випадках. Ти публічна особистість, ти зірка. Я кажу, та до свидання, я нормальний е, хлопець, е, ну, з бабурки. Тобто в мене немає там... Я в міру своєї публічності розумію, що мені можна робити, що не можна робити, а в плані, що я там як зірка, мені там не дозволяється. Ну, ми вчора у нас був один випадок, ми дуже сміялись. Е, людей здивувала моя пряма річ, <laughs> як я спілкувався з директором. І вони, люди думають, що я не можу так спілкуватися. Але ж, ну, я ж такий самий, як, як всі навколо. І
Артисти часто кажуть, що, власне, заради, ну не заради, а в силу слави якоїсь чи мінімальної йшли на певні жертви. Чи є в тебе чимось ти пожертвував і став популярним?
я пожертвував, може, скажімо, в творчості пожертвував собою. У мене був шанс ніби стати популярним, але треба було працювати з продюсером, підлаштовуватись під його правила, і, і ми пробили форматну музику, і він би мені казав, як мені вдягатись і поводитись на людях, і що співати. Я, і тоді б я б я пару таких контрактів просто викинув і сказав, ну, я не хочу. Тобто для мене головне творчість, а там вже. Вони пожартували, там сказали, що ну, жалко, а так би мог зарабатувати деньги. Я говорю, ну нічого, з часом подивимось, як воно буде. Тому, ну і ось працюємо.
Ще дякую тобі за таку розмову. Дуже приємно, що ти саме в Рівному святкуєш своє день народження. Сьогодні ми спілкувалися із автором-виконавцем Арсеном Мірзояном. Для вас працювала Ілона Якимюк. Залишайтесь на ритмі. До зустрічі.
Па-па.